О, це вже точно. Три опенючки. Один, два. І оце третій. Ось такі вони. Поки що у відрі три штучки. На юшку ще не назбирав. О, ще одненький осінній опенючок. Зараз його заберемо. Заберу. О, ще одненький. Забираємо. І ось тут одного побачив. А, то певно, що не опеньок. Ні, опенючок. Тобто, щоб знайти, треба отако листя розгрібати, розгрібати, і вони там є. Ось ще одненький опенючок. Забираємо. Зараз наріжемо на юшку. А ну дивіться, ще один. Один. Повертаємося ліворуч. І ще один опенючок. Красота. Поки повернувся вліво, вправо, а тут двоє опенючків. Раз і два. Ось такі вони. Осінні опеньки. І то всі вони знаходяться в одному місці. При купці, бачите? Он ще один. Де то мій ножик? Зараз ріжемо. Ножку оставимо трошки. Ось. Берем, берем. Оце дійсно опеньок.